Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. 29 липня у Кривому Розі у парку Героїв поблизу флагштоку відбувся благодійний захід «Фортеця». На відвідувачів чекав благодійний аукціон із цінними лотами, майстер-класи, спортивна зона, інтерактиви для малечі та багато-багато чого іншого, і також, звичайно ж, концертна програма. Та більш детально про те, як пройшов благодійний захід та кому допомагали, ми поговоримо з нашою гостею, головою благодійного фонду «Твір» Наталією Богун. Вітаю, Наталя.
Привіт.
Хотілося б почати взагалі про твій фонд, так, відійти від теми нашої програми і поговорити про твій фонд, як давно він створений, так, і кому допомагаємо.
Фонд наш створений був менш ніж півроку. Рішення було прийнято не одразу. Я розуміла, що це велика відповідальність буде переді мною, якщо я зареєструю цей фонд. Але я в той час розуміла, що якщо ми це не зробимо, то ми не зможемо офіційно допомагати тим, кому наразі це дуже потрібно. Тому ось вирішили відкрити фонд, і перед нами, як кажучи, чесно кажучи, були відкриті двері більш, чим це було.
Ніж просто коли ти хочеш допомагати.
Так.
І я думаю, що перейдемо до теми нашої програми, поговоримо про благодійний захід, який відбувся у суботу, так, як взагалі виникла ідея такого заходу, так, і для чого він, і кому, на допомогу кому саме.
Угу. В нас зараз відкритий збір, і збір наш іде дуже повільно, тому було прийнято рішення провести якийсь захід, щоб завдяки такому заходу ми мали нагоду, змогу зібрати більше коштів і якнайшвидше закрити наш збір і придбати хлопцям автівку. Тому ми вирішили організувати захід для гостей нашого міста та жителів нашого міста. І, звісно, всіх бажаючих просили долучитися до нашого збору.
Я так розумію, що в такому форматі проходив захід, так, саме для того, щоб люди не просто донатили, але й могли щось отримати. Адже було багато цікавого, наскільки я знаю, було багато різних локацій, були фудзони, була ярмарка, були там пізнавальні, приїжджала так, управління поліції, ДСНС.
Звісно, хотілося зробити щось приємне, не тільки зібрати кошти, але й зробити щось приємне для людей. Чому? Тому що ми розуміємо, що ми живемо у важкий час, і кожного дня у нас Не дуже гарні новини ми отримаємо, да, від наших СМІ. Тому треба жити і треба допомагати один одному. До нашого заходу ми долучили багато організацій, благодійних фондів та громадських організацій. Чому вирішили це зробити? Тому що ми розуміємо, що це ті люди, які з нами мислять, думають в одному напрямку. І завдяки от такої команді ми могли зробити такий захід, який у нас відбувся. Це не завдяки одній організації пройшов цей захід, а завдяки багатьом організаціям і людям, які долучилися до цього заходу. Тому величезна їм подяка від нашого фонду, та я й думаю, і усіх людей нашого міста. Ту справу, яку вони зробили на нашому заході, це дуже велика справа. І взагалі ту справу, яку роблять ці фонди, це ми усі їх знаємо, це і благодійний фонд «Сундучок», і волонтери «Кривий Ріг», і «Я Маріуполь», і «Вільна». Це багато. Я вибачаюсь, може, когось забула перерахувати, але всіх пам'ятаємо, всіх обіймаємо і дуже вдячні за співпрацю.
Чудово. Сказала, що долучили багато фондів, але от саме тоді, коли з'явилась ідея, так, хто допомагав організації взагалі цього заходу?
Організацією займався наш фонд та люди, які також хотіли зробити щось приємне для наших мешканців. Тому я дуже вдячна першому міському телеканалу за великий вклад, який він зробив для нашого заходу. Це і інформаційна підтримка, і дуже вдячна за те, що ведучі першого міського Ганна Штонда та Олександр Сапельник провели цей концертну програму, провели з 4 до 7 вечора.
Так, дійсно, концертна програма була крутою, особливо, напевно, під завершенням. Мені дуже запам'яталось фаєр-шоу від благодійного фонду «Сундучок». Ну, це було щось неймовірне. От саме, знаєш, такий гарячий така кінцівка цього концертної програми.
Так, так.
І повернемось до теми цих же громадських організацій, благодійних фондів. Просто з таким ти заходом розповідала, як вони долучалися, так? Як активно взагалі? Тобто вони з першого разу погоджувались, чи як це все відбувалося?
Я телефонувала цим фондам, бо я їх сама знаю, ми вже знайомі, і коли я запропонувала, озвучила, да, свою пропозицію, вони залюбки одразу погодились, одразу вони сказали, що ми згодні, ми будемо приймати участь, що від нас потрібно.
Тому так, так.
Чудово. Я просто розумію так, що волонтери – це ті, хто як ніхто розуміє волонтера, так? Він зрозуміє, як це проводити ці збори, як це допомагати.
Так, я от ще раз повторюю, що завдяки однодумцям, завдяки їм, таким людям, ми можемо створювати такі заходи, і завдяки таким людям ми можемо закривати наші потреби, от так як військовим, да, є запит, треба закрити збір. Самостійно це робити важко, але якщо це робити разом, долучатися до таких зборам, то це набагато швидше, тому це дуже круто.
Ну, це круто, так.
Так.
Коли це круто, коли всі об'єднуються, це ще раз доводить те, що ми єдині, ми незламні. І це дуже круто.
100% ми незламні. Так, 100%.
А скільки вдалося зібрати коштів загалом за весь захід?
Значить, на протязі всього дня люди могли кидати нам у скриньки гроші, і в нас проходив аукціон, і взагалі нам вдалося на заході зібрати 27 700. Але в нас повинні були приймати участь декілька учасників, і вони не змогли. Тому вони дистанційно долучилися до нашого збору. І сьогодні ще накидали трішечки грошей, тому взагалі в нас вийшло 30 тисяч.
Угу. А ми так і не озвучили, так? А куди підуть ці кошти?
Так, ми збираємо кошти на пікап для 129-ї бригади, 239-й батальйон для хлопців.
Угу. І чи вистачить цих коштів, які вже є в фонді і ті, які зібрані?
Дивіться, цих, звичайно, грошей нам не вистачить. В нас вже є невеликий бюджет, але нам ще треба, половина ще потрібна для того, щоб придбати цю автівку для хлопців.
Угу. Захід тривав з 11 до 7 вечора, так? От за цей період, що найбільше запам'яталось тобі, от саме як організатору, тому що я впевнений, що хвилювання були, чи все зроблено правильно, так?
Так.
Чи все йде за планом. От що найбільше запам'яталось, і от яка в цілому, на твою думку, там панувала атмосфера?
Мені дуже хотілося б, щоб цей захід сподобався усім. Я розумію, що не буває все ідеально, але ми дуже цього хотіли <laughs> насправді, щоб всі люди, які були в нашому заході, всі залишились з гарним
Задоволені, з гарним настроєм.
задоволені, з гарним настроєм. Так. Були моменти, коли тобі здавалося, що щось йде не по плану, але слава тобі, Господи, що все пішло як потрібно було. Тому я задоволена, сподіваюся, всі наші учасники, всі гості нашого заходу були також задоволені.
Тому
Чудово. А чи плануються в подальшому ось такі там, можливо, подібні заходи, так, благодійні для збору?
такі заходи проводити, ну, важко, я вам чесно скажу, організацією займатися таких масштабних заходів це складно. Тому ми запрошуємо приєднуватись усіх бажаючих до організації таких заходів і запрошую всіх разом робити щось добре та долучатися до благодійності. Тим паче, що нашим військовим наша підтримка вкрай необхідна.
А чи потрібно проводити такі заходи взагалі?
Я вважаю, що такі заходи потрібно проводити. Про це не треба мовчати. Ми висвітлюємо такі моменти, які, розумієте, українці, декому здається, що в нас нема війни. Тому от такими от зборами, я думаю, що кожен українець повинен розуміти, що війна триває. Наші хлопці вже 1,5 роки сплять в окопах. Тому треба долучатися, треба підтримувати, а хто як не ми. Якщо тил не буде допомагати фронту, то фронт буде в тилу.
Угу. Чудово. Ну що ж, Наталя, я дуже вдячний тобі за те, що ти, по-перше, завела в нашій студії, так, за цей благодійний захід, який ти був організований твоїм фондом в цю суботу. І вдячність особисто від мене за те, що я був причасним до цього заходу. І я думаю, що від всього першого міського ми також тобі дякуємо, що ми змогли бути присутніми і внести свою, скажімо так, частинку в цей благодійний захід.
І я вам дуже вдячна, що в нас була така крута команда і нам вдалося провести такий захід. Дуже вдячна.
Так, дякую. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була голова благодійного фонду «Твір» Наталія Богун. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.